Заводской РТЦК. А можно посвідчення? Документы можна. так? Ну, ти, тільки ждать мені посвідчення. Це... А, вот. Что, что там? Есть. Вытяг коменданта. Что я имею, имею право проверять документы и выписывать. Ну, я, я, ж, я ж не пішки иду, я на машине иду. Я что? Якщо... Ну, мене поліцейський зупинив. Згідно 35 ї якої частини вы меня зупинили. Я кої частини вы... Ну ви ж мене, ну, що що, що, ви мене зупинили, що ви хотіли? Я зупинив вас на підставі постанови Кабінету міністрів. 14. Пункт 18.3, виконайте, будь ласка. Ну Посвідчення ваше службове. Величкі врушень. Ага. 9, 8, 8, 8. Так що у вас запитання мене? Зупинили вас для перевірки документів. 9, 9, 10. Ну а чим це передбачено? Законом України про національну не, ну Ви що просто, ви, ж розумієте, ви ви не можете просто зупиняти, щоб перевірити просто моє документ. А ви знаєте по закону, ви ж правильно, по закону? Що да, ти... не, що ви Конституцію Військових не можна знімати, знаєте? А ви ну, військовий? Ви не військовий. А хто я? Ви ТЦК. Ні, я не ТЦК. Ви ж тільки що сказали, що військовий. ви ТЦК. А ви ж це що якісь ну, не військовий? Ні, ви а що, що, це? ви що, дивіться, ви що, як це якийсь у нас об'єкт цей, ну, що цей момент. знімати не Ну ви ж займаєтеся беззаконням, безлузям, то ми вас знімамо яким беззаконів? Ну яким от. Ладно, дивіться які документи. Почитайте, і я поїхав далі. Це просто так для, для общого розвиття. Так воно рік е, діє. Рік діє, якщо що. Ага. Так, все, дякую, до побачення. До побачення. Вона вам Та і вам теж.